Справи. Так, було оголошено ухвалу. Судом також повідомляється, що позивачем, представником позивача ставилося питання щодо призначення експертизи. З'ясовується, чи підготовлено відповідне клопотання, чи надається воно суду. Слухаю вас.
Позивач просить призначити експертизу, і мотиви полягають в наступному. Відповідно до постанови пункту 12 постанови Пленуму ВСУ номер 5 від 12.04.96 року, яка передбачає практику розгляду цивільних справ за позовом про захист прав споживачів, <clears throat> суд має виходити з припущення, що споживач не має спеціальних знань про властивості та характеристики товарів. З огляду на це, а також прийнята постанова пункт 20 Пленум Верховного суду України номер 9 від 6.11.2009 року про практику визнання правочинів недійсними, де зазначено, що правочин визнається вчиненим під впливом обману у випадку навмисного введення іншої сторони в оману щодо обставин, які впливають на вчинення правочину. Це положення також перекликається з листом інформаційним Верховного суду України від 1.2.2013 року, де зазначено, що тягар доказання обставин, що звільняють від відповідальності за виконання неналежне чи неналежне виконання зобов'язань, лежить на продавцеві товару чи послуг. Умисел відповідача, в даному випадку банку, має місце в замовчуванні та перекрученні реальної ціни пропонованої фінансової послуги, декларування в кредитному договорі одних даних, а в результаті чого споживач вимушений був сплачувати платежі, які значно відрізняються від тих, які були задекларовані в кредитному договорі шляхом прихованих послуг, послуг, які фактично не надаються, а також фактично збільшеної ціни відсоткової ставки, ніж та, яка передбачена умовами договору і задекларована як ціна сплати за отримані кредитні кошти. Оскільки доведення певних обставин потребує спеціальних знань, відповідно до статті 143-144 Цивільного процесуального кодексу України, вказані знання у представника позивача, відповідача, а також ми вважаємо, що спеціальні фінансові знання, а також знання бухгалтерського обліку і фінансово-економічної звітності у суду відсутні, ми просимо призначити судову експертизу з наступними питаннями. Перше питання. На яку суму та у якій валюті отримував клієнт кредит в банку по кредитному договору? Номер кредитного договору 06 1825 К 07 8.10.2007 року. Він в всіх питаннях зазначений, просто я його один раз зазначу, а потім буду говорити як про кредитний договір. Друге питання. Якою є реальна відсоткова ставка по кредиту, яку повинен сплачувати позичальник, а також абсолютне значення подорожчання кредиту відповідно умов кредитного договору.
І чи відповідають вони зазначеним у цьому договорі процентам за користування кредиту? Третє питання. Яким чином відображено в обліку банку та чи відповідає вимогам чинного законодавства на день укладення договору документальне оформлення операції з видачі кредиту по кредитному договору? Четверте питання. Який розмір складає документально обґрунтований щомісячний платіж за кредитним договором, в тому числі заборгованість за кредитом, проценти за користування кредитом, комісії, страхові та інші платежі? П'яте питання. Чи здійснював банк повідомлення клієнта про переваги і недоліки різних форм кредитування при укладенні кредитного договору? Шосте питання. Чи підготовлював банк висновок управління ризиками по питанню спроможності клієнта нести валютні ризики, віковий ризик і операційний, чи зможе вона погашати кредит? Мотиви також саме вказаних питань полягають в тому, що відповідно до постанови правління Національного банку номер 168 від 8.05.2007 року, яка була чинна на момент укладення і підписання кредитного договору, яка встановлювала вимоги до сутності, а також до оформлення кредитних договорів, і прийнята на виконання статті 11 Закону України про захист прав споживачів, передбачала певні умови, за наявності та виконання яких банк може видавати валютний кредит. Відсутність вказаних умов або недотримання вказаних умов є підставою для визнання недійсним кредитного договору, як це здійснюється Вищим спеціалізованим судом по розгляду цивільних кримінальних справ в станом на сьогоднішній день, і з цього приводу є усталена судова практика. Враховуючи, що ці питання потребують дослідження, а дослідження цих питань потребує спеціальних знань, ми вважаємо, що призначення експертизи є необхідною умовою для правильного вирішення даного спору. У зв'язку з цим просимо задоволити наше клопотання.
Скажіть, будь ласка, ви частину питань ставите з правових вопросів, що є неприпустимим за діючим законодавством. Як це узгоджується, на вашу думку,
Ну, ми вважаємо,
із вимогами до питань, які можуть бути поставлені на вирішення експертизи? Ну, от чітко ви ставите питання, чи відповідає вимогам чинного законодавства?
документальне оформлення операції з видачі кредиту, воно повинно відповідати вимогам статті 9 Закону України про бухгалтерську.
Ну, чи входить це, на вашу думку, до компетенції експерта?
Ми вважаємо, що це питання входить до компетенції експерта, оскільки експерт повинен визначити, чи вказана операція виконана в порядку та відповідності до інструкції Національного банку про здійснення касових операцій. Питання, різниця між тими питаннями, які можуть ставитись перед експертом і перед судом, полягає в тому, що експерт визначає, чи вказана операція чи здійснений порядок оформлення вказаної операції, так як це передбачено інструкцією. А суд визначає, чи ця операція відповідає вимогам чинного законодавства. Тому ми вважаємо,
Так а ви ставите, чи відповідає вимогам чинного законодавства?
чи процедура.
Ви тоді повинні так і писати, чи відповідає процедура оформлення вимогам. А відповідність вимогам чинного законодавства, чи можу я в такій самій формі поставити запитання експерту?
Ну, можна...
Чи входить це до його компетенції?
І я в цій
На вашу думку, звісно.
частині погоджуюсь з судом. Переформулювати питання так, як суд пропонує. Я вважаю, що це також буде відповідь на те питання, яке ми намагаємося отримати від експерта. Однак воно буде, як суд вважає, відповідати тим вимогам економічних знань, на які експерт може надати відповідь.
Тут не суд вважає, тут є чітка вимога законодавця, що на вирішення експерта не може ставитися правові питання.
Ми вважаємо, що це не правове питання.
Ви в цьому також обізнані.
В будь-якому випадку кінцеві питання перед експертом ставить суд. Таким чином ми вважаємо, що якщо в цій частині буде переформульовано питання саме як суд пропонує, ми будемо вважати, що нас задовільняє саме таке питання.
Скажіть, будь ласка, чи направляли ви копію відповідного клопотання на адресу відповідача, оскільки суд повинен з'ясувати коло питань, які бажає поставити перед експертом відповідач?
Справа в тому, що клопотання про призначення експертизи не є тим документом, який відповідно до Цивільного процесуального кодексу України потребує направлення відповідачу або з ним узгодження. Це є процедурне питання, яке розглядається в судовому засіданні, і копія цього документу не направляється відповідачу, бо це не є заява про
Ну, у нас є клопотання про розгляд справи за його відсутності, тому я з'ясовую, як я можу в судовому засіданні з'ясувати коло питань.
Ми вважаємо,
Лише шляхом направлення і якось узгодження. Чи він то не обізнаний, що ви ставите питання про призначення експертизи.
але він поставив питання він надав суду заяву про те, що розглядати справу без його участі. Таким чином він поважав, що він свої права захистив.
Тобто ви не направляли.
Ми не направляли, оскільки це не передбачено, ми вважаємо, що підстав немає, однак у нас є ще один примірник у випадку необхідності направити стороні.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Я зрозуміла вашу позицію. Суд вважає за необхідне оголосити перерву у розгляді справи у зв'язку з необхідністю розгляду інших справ за графіком до 8 години 30 хвилин ранку 2.12.15 року. Розгляд справи на сьогодні завершено.